Ви тільки подивіться, який у мене розквів красень. Друзі, щоб ви тільки розуміли, який це великий, яка це велика квітка. Я вам передати не можу. Дивіться, де мої пальці, ось ще. Це вже от квіт він один. Це від Оксани Прокопенко з Фейсбук. Я не повторююсь і завтра і завжди буду говорити, що це така відповідальна людина. Дуже-дуже вона гарні сорти в неї. Я в неї дуже багато замовляла. Та тут майже всі від неї. Майже всі, не всі, звичайно. Є тут старі сорти, такі вони не дуже гарні. І ще мене, друзі, надихнула одна жіночка Тетяна з Фейсбук. Забула фамілію її. Я зайшла на її, не звертайте увагу, у нас це сусідські собаки тутечки життя не дають. Ось подивіться, яка це краса теж. Це мені сестричка дала моя двоюрідня. Ну, це менший, набагато він менший, але тим паче він теж гарний, дуже-дуже гарний. А аромат який від нього, я вам передати не можу. І ось вона мене надихнула знову збирати колекцію цих ірисів. У мене їх і так достатньо було, але дуже багато в цьому році не квітують. Ось цей корч не буде квітувати, ось цей не буде квітувати, вон там теж не будуть квітувати. Дуже багато яких сортів квітувати не буде. І ще, друзі, я просто в шоці. Мене так це засмутило. Подивіться, всі рослини які. Бачите? Це якийсь просто жах. Глянула на квіти. Подивіться, ну що це таке? Ну це ж якийсь капець просто. Сахара їхня і все на світі. Дивіться, що робиться з квітами. Придеться брати воду і змивати це все, чи що, я не знаю. Дивіться, це що, ну реально все. Все, зараз все буде квітнути, але воно виду не буде мати, тому що воно все заляпане, страшне. Подивіться, ну хіба це? Ой, да, ви зараз скажете, що других і все розбомбили, нічого немає. Я, друзі, щиро співчуваю всім людям України.
Але все буде в нас добре. Все це минеться. Все одно буде у нас мир, все одно ми будемо Україною, все одно у нас буде все добре. Тому що ми не нападали, ми не робили нікому зла. А бумеранг ще ніхто не відміняв. Сонечка немає і такий насичений, насичений голубий колір у льонка. Був у мене, друзі, і білий, і червоний, і всю зиму він стояв зелений, а потім мороз гахнув і все. І лишився тільки один голубий. Подивіться, яка це милота. Я, друзі, вчора була в церкві, з церкви заїхала на базар і ось купила такі гейхерки гарні. По 60 гривнів. Вони різні, так сказала продавчиня. Потрібно дивитися на листочок, який тільки вийшов. Бачите, от вони різні. Мені здається, що в мене такі вже є, ну нехай буде. Купила ще ось таку кам'яну розу, троянду. Бачите, вона така з відтінком розуватим. Ну, це я хочу на кладовищі посадити, тому що вона витримує жару сильну, а там води немає, то я думаю, вона буде рости. І ще хотіла би червону собі, але у наших квітникарочок немає таких. Придеться виписувати. І ще, друзі, казала я вам, що я не буду більше флокси купляти. Ну, купила. Флокс розтопирений купила, я вам показувала, посадила. І ось купила такий звичайний флокс. Ну, думаю, якщо в нас, в нашій місцевості людині довелося виростити ось такий гарний, такий сочний він, то, думаю, може і в мене вийде. Вона сказала садити його десь на півтінь і сильно часто поливати. Він дуже любить воду. Оцей кущик коштує 40 гривнів. То, ну, спробую ще. Хоча мені в коментарях писали, що, напевно, це не моя квітка і мені не потрібно навіть і заморочуватись. Ну, так уже ж мені хотілося. Ну, побачимо, як воно буде. Посаджу, зараз буду шукати на півтінь. Гейкерки я вам вже говорила, по 60 гривень, в неї там різні були сорти. Ну, я дивлюся, вони здорові, гарні, не те, що я виписувала у Ой, господі, забула сайт. І в неї з касет були малесенькі такі по 95 гривень. Вони в мене загинули, друзі. Ну, ось так. Іду саджати. Посадила, друзі, герхерти свої. Вони дійсно різні, навіть по листю. Це моя, яка росла в мене давно. І ось така красунька у мене є. І хосточки, то міні-хосточка. Сюди пересадила баданчик свій. А сюди заховала цей флокс. Тут тінь буде від хости. Тут у мене бузочок. І посадила так її. Побачу. Якщо ще й це йому не сподобається, то точно більше заводити не буду. Ось випустила маленький квітконос моя гортензія. Така вона страшненька, хлорозить почала. Я вже боюся навіть щось її сюди і давати. І ще один кущик остався. Такий. А то всі пропали. Дивіться, зав'язуються ягідки, чи це квіточки будуть, ще не зрозуміло. Бачите, квітує. Розквітла гвоздичка, ось така гарненька. Бачите, скільки бутонів на неї. Багато буде квітувати. І, друзі, шедевр. Подивіться. Що твориться, не знаю. Ось такий у мене лілейник розквіт. Маленький квітонос. І їм ще дуже рано квітувати. Не зрозуміло, що з погодою, не зрозуміло зовсім. Це страшне, що робиться. Ой. Дивіться, яка поляна у мене ясколки розквітла. Так багато її. Капець. Шикарно. Сусіди прийшли, я їм понаривала, вони понасаджували, там пооткопувала. Ще в мене Ясноточка. А скільки вже її можна порозсаджувати, друзі. Капець, скільки корінців. Дивіться, скільки можна откопати і подосаджувати. Не знаю, може, я сьогодні її щось зроблю. Це у мене очіток Ангеліна. Тут один, там от ще один кущик гарненький. Каріоптеріс варіагатний теж. І віолки рядочок тут у мене. Гарненький такий, гарненький. Воно тут в холодочку. Ось такі красунчики. Бачите? Дивіться, які гарненькі. Це у мене гортензія біла. І ось теж, дивіться, красунька розквітла, помаранчева. Це проста гвоздика, бачите, вся на бутонах. Це така не повна, проста. А на вулиці в мене там квітує вже повна гвоздика. Гарна. На бутонах дзвіночки і півонія проста. Ось така аквілея. Бачите, гарненька. І там чуть друга, світліша. А тут ось є ще й темніша, рожева. Мрію білу посадити. Не можу діждатися, поки в мене розквітнуть іриси. Ляпотить дощик малесенький такий. Друзі, в мене дивіться, яка рослинка є. Такі чудові в неї листя, м'ягкенькі-м'ягкенькі. Пижма вроді називається ця рослинка.
Флокс відквітував уже, розтопиряний. І ось, дивіться, комахи появилися на піоніях. Це рожева, звичайна. Це теж рожева, звичайна, захлорозила. Чому її, що їй тут не вистачає, не знаю. Ось розквіт ще ось такий білий, такий звичайний, звичайний. Я його звідси приберу і буду насаджувати вже гарні сорти. Обов'язково. Сьогодні, друзі, я буду обробляти квіти свої. Вітер трохи вщух. Потрібно обробити, тому що на трояндах тля і тля на гібіскусах трав'янистих. Ставлю актелік, ось такий. Оця ампула на 10 літрів води від хвороб. Ось такий препарат Парацельс. І ось такий плантатор. 25 грамів потрібно на відро води. Ось такий, ну ось на квіти, ось бачите, читайте. 15-25 грамів. І ось цей стаканчик якраз має 25 грамів. Зараз будемо робити розчин такий. Ось подивіться, що твориться на гібіскусах. Все чорне. Бачите. Це треба все обробити. Зараз покажу на трояндах. І ось на трояндах сидять. Бачите? Ось. Потрібно обробити. Тут ось не дуже фокусує камера. І тут. Бачите.
Ось таким чином я, друзі, оброблю всі квіти. У нас опять сирена включилась. А вам всім спокійної, мирної, тихої ночі.